Привіт, хлопці! У цьому відео розповім, чому не варто лити гемблінг на рефералку з таких форматів, як пуші, тизерки і інше. Підписуйтесь на YouTube і на телегу. Поїхали. Отже, дивіться, у мене є дві партнерки. Я колись налив, ось, чесно кажучи, колись навіть не знаю коли, тобто в мене навіть стата не відкривається. Може, півроку назад, вісім місяців назад на MostBet по рефералці. Як ви знаєте, тут реферали дефолтні двадцять п'ять відсотків. Звісно, ну немає сенсу, по факту, дивіться, я от зараз просто зайшов від випадку і захотів записати відео, тобто я налив на мінімалку на вивід от сто баксів, вісім місяців тому я колись пролив там якісь гео і, і ну от типу, ось я оновлю сторінку, щоб ніхто не думав, що я підроблюю статистику, там змінюю код сторінки якось. Значить, дивіться, вісімдесят гравців, чотириста двадцять два депозити. Це я злив, напевно, якихось узбеків чи що. Вони там депають по два бакси, і сума депозитів ось зросла там так до п'яти трьохсот баксів. Але мені накапало триста сорок доларів, так, я тобто вивів природно. І ось через ще вісім місяців зараз я зайшов у партнерку, і у мене сто доларів накапало ще на виведення. Зараз сотню я поставлю на виведення ще. Але природно не варто, е, якби взагалі заливати на реферал з пуша, тому що самі рекламодавці, вони і так працюють з пуш-трафіком, тому що він дуже дешевий, і він якби дає оцим спамом, тому що пуша це фактично спам, він дає буст самому казино. Зрозуміли, у чому фішка? Тобто вони так рекламують свої проекти, ось і все пушами, тому вони його не приймають у партнерках. Вони можуть вам сказати, ну, братан, звідки трафік? Ти скажеш, ну з пушів, з тизерки. Вони скажуть, окей, даємо тобі ревшар. По ревшару працює без проблем, нам байдуже, тому що вони просто з тобою ділять гроші і все. Але ти як арбітражник завжди будеш у мінусі. Тому я рекомендую заливати завжди під C P A модель. От, наприклад, та ж партнерка А, Lux Profit. Так, у неї є офери, які приймають пуші по М, звичайно, дві моделі. Тобто є або вшари, або C P A, частіше C P A. Звичайно, є конкретні якісь K P I, які треба виконувати. Тобто там, наприклад, якщо це узбеки, вони можуть депати по два долари і платити вам за узбеків за депозит, наприклад, що там двадцять доларів, так? Але є K P I на цьому офері. Тобто, наприклад, тільки повторні депозити оплачуються або baseline так званий. Тобто, коли людина має депозити мінімум на п'ять баксів. А ну, ну, в принципі, ну, якщо ви приводите гравця в казино, то якщо він сьогодні депнув два долари, і скоріше за все він і завтра може депне два бакси. Тому нормальна тема, використовуйте саме цепашку, я вам кажу, тому що ну, це взагалі не окупається. Так, я міг пролити більше, значно, ну ось тут, так, я міг, наприклад, налити. Я, я вже не пам'ятаю, скільки я витратив, але я вам кажу, що більше, ніж триста сорок доларів. І дивіться, коли воно мені окупається, тобто вже рік, напевно, пройшов, і ось я вивів триста сорок баксів. А я витратив, напевно, десь п'ятсот-шістсот баксів на весь трафік, тобто я налив. У мене просто статистика не відкривається більше, ніж за місяць, тому, ну, або вона у мене лагає, я, коротше, хрін його знає, але ось. Ось така стата. І мій єдиний заклик — це щоб ви лили просто по цепашці одразу. Ну, що є дуже трафік пуші, але я знаю, що це за трафік, він реально мертвий. Ну, купа ботів, нічого не конвертує. Тому краще візьміть, зайдіть в Lux Profit, реально, відкрийте якийсь офер, наприклад, там гео, виберіть одразу з геків, якщо вам цікаві такі гео, так, тому що він дешевий трафік, в принципі, конвертує. Ось є якийсь той же MostBet, ось. Той же MostBet. Просто заходиш сюди на офер і дивись, тут платять п'ятнадцять доларів за депозит. За реєстрацію, звісно, нічого не платять. Все, п'ятнадцять баксів за депозит. Тобто десять депів налив, сто п'ятдесят доларів. На цьому, на десять депів можна витратити, ну там сімдесят-вісімдесят баксів. Ну що, десь спушає вісімдесят-сто відсотків.
Якщо дуже пощастить на якійсь зв'язці, то може бути двісті відсотків, але це рідко. Прямо реалії арбітражу такі, що ось тут, наприклад, пуш. Трафік написано, що заборонено, але повірте, якщо поспілкуватися з менеджером, то він вам підкине офер по узбекам, де, де пуш-трафік дозволений. Тобто тут багато оферів на узбеків. Ось OneWin, наприклад. Якщо, скажімо, один ікс бет не підійшов, тут під нативку є OneWin. Моя головна думка в тому, що реферальні програми – це добре. Але у вас не вистачить грошей, або вистачить грошей, але ви будете дуже довго чекати повернення. Навіщо вам ця дурня? Просто працюйте по C P R і заробляйте в плюс, ніж ось так от, чекаючи роками цю всю дурню. Але, але, але. Зрозуміло, що, можливо, це мені так не пощастило, так, є ймовірність. Але я й пробував заливати інші мережі. По рефералу, там, там, у них там різні реферали. Я пробував все це робити. Саме з пушами. Я не кажу про У Б Т трафік. Якщо ви йдете десь у Б Т, у вас якийсь схемний трафік. Через телеграм-канали наганяєте, через інсту. Робіть рілси в TikTok. Це все працює по рівшарі, повірте, там буде навіть більше профіту, ніж по Ц П, тому що ви можете зловити двох-трьох гравців, які там залишать хату, і ви будете в плюсі. Але саме з пушами це розважальний контент у пушах. І якщо тип навіть задіпає, то швидше за все він потім не депне, але вам краще за цей деп відразу забрати вашу п'ятнашку, наприклад, ваші п'ятнадцять баксів. Ну, по узбекам, наприклад, так. Е, швидше за все, ви не зловите прямо якогось гравця, який буде зливати там по тисячі доларів на день, так, щоб ви заробляли п'ятсот, ну або двісті п'ятдесят, так, якщо... Тому ось така тема. Отже, щодо пушей, нативної реклами будь-якої, то старайтесь одразу, якщо хочете працювати з прямими рекламодавцями одразу, так, то працюйте з ними на якихось певних умовах. Тобто не тільки ревшара, хоча б гібридна модель, щоб і цепашка, і ревшара, якщо ваш трафік дозволяє, якщо вмієте лити трафік. А також є зворотний бік медалі. Я можу вам сказати, що я можу залити, наприклад, ревшару з пушами. І мені це, в принципі, буде окупатися на якомусь відрізку, там за півроку, на великих об'ємах, якщо рекламодавець дійсно надасть якийсь новий продукт. Якщо це вже щось усталене на ринку, то повірте, вони самі заливають цей трафік, самі ллють з пушей, тому його ніде не люблять, не приймають. Ще один момент, чому я вам рекомендую лити на LuxProfit? Тому що у них є свої зв'язки з рекламодавцями, свої домовленості, і у них на деяких оферах, навіть на більшості, немає кей пі ай так званого. Тобто немає такого, що ви там пролили двадцять депозитів рекламодавцю, ну, не окупилось і вам бабло або не виплатили, або заморозили. Сказали, все, чекай hold, там два місяці. Будемо чекати, дивитися, як твій трафік себе проявить. Тут такого немає. Тобто ви знайдете, припустимо, там триста-п'ятсот доларів, навіть тестових, вам ці гроші виплатять, все буде нормально. Але не на всіх оферах, уточнюйте у менеджера. І в принципі нормально буде. Дивіться, по оферах тут є де розгулятися. Подивіться, скільки тут оферів. Це все за сі пі аш-кою. І кожен другий офер, от якщо я їх пооткриваю зараз, ось так багато відразу. І я вам кажу, що тут ось, приймаються пуші, тобто всюди на оферах приймаються пуші. Ось дивіться, все заборонено, крім пушів. Тобто ця партнерка розрахована чисто під пуші. Вона колись була приватною командою, тому заходьте в LuxProfit за посиланням в описі, звісно, буду заробляти з ревки два відсотки там, або три, скільки вони там платять з вашого доходу. Звісно, вам треба ще вміти лити в плюс. Ось там, де заборонено, повірте, якщо з менеджером поспілкуватися, він скаже, що можна заливати з пушів, дивлячись з якої сетки, як ти вмієш лити. Тому приєднуйтеся до роботи. Це для вас просто наочний приклад. Я просто реально навмання зайшов у партнерку. Я згадав, що колись у мене був пролив на Мостбет, я витратив якісь гроші і Може бути, щось там капнуло, як реферальна розігралась. Ось подивіться, сума депозитів, так, яка, і я не заробив з цього дві тисячі п'ятсот, наприклад, так, якщо реферальна п'ятдесят відсотків, а я заробив триста сорок баксів всього лише. Чому? Тому що люди, коли грають в казино і програють гроші, наприклад, програв сотню, потім дві сотні, три сотні програв. Потім у нього йде якби азарт. Він хоче просто відіграти ці гроші, вже вивести і більше ніколи не грати в казино. І в основному так і відбувається. Тобто люди кладуть депозит, програли там пару сотень, потім закидають п'ятсот туди. Крутнули пару спінів за високою ставкою, і їм там бонуска одразу накидала нормально, навіть десь вийшло в плюс нуль. Але вони в основному виходять приблизно на нулі. Свої гроші виводять ці гроші і все, і більше не грають в казино, або переходять у якесь інше казино грати. Розумієте так, в чому прикол? Тому ви можете там мати фактично суму депозитів. Це ще від трафіку залежить насправді. Тобто ви можете привести гравців, які зіграють на мільйон доларів, але і виведуть мільйон або там дев'ятсот дев'яносто, а ви там заробите лише десять тисяч. Ну розумієте, так як працює ревшара. Плюс ви ділите з казино ще й виграш. Тобто якщо гравець виграє, то ви ділитеся. Ви ділите ці гроші з казино. Далі ви ділите обслуговування казино, слотів і віддачу провайдеру. Ви також ділите з казино. Тому, але знову ж таки, не у всіх. Тобто за Мосбет я конкретно не буду говорити, але ревшара зазвичай працює так. Якщо у вас десь ревшара п'ятдесят відсотків, то насправді там реальна ревшара, яку ви заробляєте, двадцять п'ять відсотків. Тому що ви решту все ділите з казино. Ну, в принципі, ось так. Такий заклик. Тобто я, у мене так, я знаю, що у мене самого багато відео на тему гемблінгу. От якщо в плейлист навіть у мене зайти по гемблінгу, то я тут багато рекомендую і показую свої зв'язки з пушами, але найчастіше ось в чому прикол, що я показую ці зв'язки на таких партнерках, як LuxProfi, там Cipa House, де можна зілити триста-п'ятсот доларів, заробити на цьому також двісті-триста баксів, там свої сімдесят-вісімдесят відсотків і все. Тобто рекламодавцю там трафік або сподобається, або не сподобається, але зв'язка помре. Саме на цих коротких зв'язках ви і заробляєте в геймблінгу саме з пушів або нативки. Тому ось вам, так би мовити, наочний приклад моїх пролитих грошей. Минуло вісім місяців з того часу, як порекшарили, воно так і не окупилося. Тому ось такий відосик був просто як розмова по душам з підписниками. Що, краще заливати відразу по cpa, саме з таких джерел. Ось такий був видос, усіляких гараздів.